Добрий день усім охочим говорити українською правильно. Наші короткі навчальні відео допоможуть вам у цьому. І сьогодні ми поговоримо про правила ведення бесіди. Звертаючись до співрозмовника, говорімо «Доброго ранку», «Добрий день» або «Добрий вечір». Саме такі форми є усталено правильними завдяки мовній традиції. Часто вживаними також є форми «Привіт», «Доброго здоров'я», «Слава Ісу», тобто Ісусу Христу, які доречно вживати залежно від ситуації спілкування. Під час бесіди не забувайте, що звертатися до людини потрібно у формі кличного відмінка. Саме так буде правильно Іване, Петре, Наталко, пане Добродію. Якщо ж ми маємо множинну форму, то відмінок залишається називним. Любі друзі, шановні гості, не забуваймо також про ввічливі слова. Дякую, будь ласка, прошу, перепрошую тощо. Традиційними формами прощання також вважаються до побачення, прощавай, на все добре, бувай, до зустрічі. Говоріть українською, вдосконалюйте вимову, будьте прикладом для інших. Все буде Україна!